Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Треш-контент з цим срачем. Двигуна я розібрав уже вчора, повністю розібрав. Перед цим я його трішечки візуально продефектував, з клієнтом все погодили. І е, лишилась стадія це відмити. Е, колінчастий вал я замовив сьогодні, колінчастий вал приїде завтра. Це те, що зробили, там відрізали, е, болгаркою відрізали, продрули. Це ж треба було так заморочитись, продрули, нарізали різьбу. Коротше, колінчастий вал під заміну. Потім те, що ви бачили на відео, зараз також буде малесенький треш, що от сопельки йдуть, і от датчик рівня мастила. От воно там. Ота от гумка не тримає, і через оце все е, бігло мастило. Але ж це все хня. Чому? А ну-ка. Один, два, три, на наті. Блядь. А чо так? А що це таке, а? А що це таке? А? А датчика рівня мастила тут немає. Ага, отож вам. Тут е, вийшло на... <clears throat> Ну ви зрозуміли, датчик, датчик рівня мастила, він тут відсутній. Е, потрібно буде колінчастий вал, датчик рівня мастила, два новесеньких гвинтика, кільця. Те, що я сказав, що мастило жерло, клієнт так сказав, що так, дійсно мастило жерло. Отака от срань. Кільця всі, бля, в якомусь там місці були усі отак от. В одному місці два, два цих компресійних масло зйомні, от вони так і лишились в цьому місці. От одне і друге. Не перевіряв там, де чи, чи верхнє, чи нижнє, чи правильно воно встановлено, туди я ще не ліз. Е, по клапанам. Це повне вічко. Настільки вічко, що це повне вічко. По клапанам у нас це випускний. Налаштовуйся, випускний. От він наче якби рівний круглий, але отут от типу прикльопка. От вона, прикльопка і все, і кирдик. Ось така от штука. Клапан під заміну. Клапан я поміняв вчора. Е, після розбору там час трішечки лишився і е, вирішив замінити. Е, замінив. От, ін у нас і тут у нас ін. Тобто це голівка із сто сімдесятого, клапанів я не знайшов на сто сімдесятий, е, е, взяв з сто шістдесят восьмого впускний. Різниці, гадаю, немає там на впускний, на випускний, вся одна і та ж сама канітель, просто, просто різний діаметр е, безпосередньо самого, самого клапана і площини прилягання. Але ж то все хрінь, я посадив акумулятор.
Акумулятор посадив повністю, поки я притер. Е, впускний тер. Фу, блін, наверно, хвилин п'ятнадцять-двадцять, десь так. Е, випускний тер іще, іще довше. Просто якась жесть. І ніхрена воно. Е, спочатку притер, наче площина є, все наливаю от сюди от пального. І через деякий час соплить, йоптіль-моптіль. О, е, потім е, налив на випуск, також там через там секунду і воно там почало бігти. Знову розібрав, притер, знову, знову встановлюю, знову біжить. Ну, в общем, за третім разом у мене все це діло вийшло. В общем, з цим ділом ми справилися. Е, поршень я відмию, е, повстановлюю так, як все потрібно, і лише потім, потім уже, як то кажуть, збірка. Картерину повністю відмити, я відмию. Е, канал оцей був трішечки залитий, мені його прийшлось звідси пробити і звідси пробити. То я все діло пробив. Е, лиття, десь лиття було. В общем, кончелижний дешманський, блін, генератор. Е, от після запресовки, після проточки, отут от шмат алюмінія, от він стирчав, просто стирчав. Я, я його від, відломив пальцями. І отут от також трішечки стирчало, також відломив, щоб ніде надалі воно там не вскочило. Е, далі, далі, далі у нас по, по чому? Коли я відкрутив кришку е, електрочастини, цей гвинтик вийшов нормально, цей вийшов нормально, знімаю кришку, отака от сранька валяється. Але ж то все хрінь. Де там кришечка наша? От воно обломилося. Ну то також там щось придумається або на одному гвинту буде триматися. То вже <clears throat> як клієнт скаже. І, і тільки кришку зняв, ця хрінь е, чи просто лежала, чи впала, от цього я не додивився, але оцей от гвинтик отут лежав. І от, мабуть, ось, от, мабуть, від, від нього на АВР різьба лишилася. Тобто він отак от, отак от він лежав. Отак от якось. Ну, тільки це ж не цей гвинтик. Отак от він тут і лежав. І жив. От. Тому що, що він же ж длинше йде. От бачите, наскільки длинше він вилазить звідти. Так що, ну, отака от, от штука. Добре, що <coughs> сталося так. І, і ще одна проблема лишилася, це е, Це отака от срань. Потрібно варити. Варити я не вмію. Потрібно буде комусь, мабуть, віддати. Або хай клієнт варить сам. І отут от, от також просічки потрібно буде відкручувати е- і пердолити сюди з параніта одну прокладочку або дві. Ну, якось так. І стаканчик оцей потрібно поміняти, тому що він вищий набагато. Він набагато вищий і е, пусковий пристрій прикріплював клієнт на, е, ну, встановлював ще гайки. Стаканчик у мене є, стаканчик буде новенький. Гайка у мене є, гайка у мене буде новенька. Е, тут встановлена. Хто пам'ятає, коли я робив е, двигуна для лісгоспу, я ж брав двигуна, все інше роз, розбирав, то у мене лишився стаканчик, стаканчик, гайка, то в принципі я його використаю. А от з колінвалами, ну реально це якась біда, проблема в тому плані, що в постачальників їх, у моїх постачальників їх немає, і е, приходиться брати, як то кажуть, на стороні, що мені не дуже подобається, тому що я його замовляю, поки воно там приїде, потім іще й грошей потрібно лишніх трішечки платити за доставку і за всю іншу, як то кажуть, шляпу. Я не знаю чому, але в постачальників їх немає. Під конус їх немає. Е, на деталях є, але я сказав, <coughs> на деталях я більше замовляти не буду. Чому? Тому що ну, вони ну, трішечки е, ну, кепсько зі мною повелися, якось так. То ну, після другого разу мені ну, більше не хочеться з ними, як, як то кажуть, співпрацювати. А там уже подивимося. В принципі, все. Більше сказати, додати, ну, не можу нічого. Ну, це ж, звісно, все-все-все повідмивати. Тут навіть трішечки пального, бо то я мив, мив і обмивав. А це що таке? Та ні, нічого, то все добре. Тобто все-все-все відмиється, складеться. Звісно, що потрібно буде новесеньке мастило, потім е, дядю Вітю запросити до даної роботи, тому що без дяді Віті, на жаль, е, садити цю всю штуку е, не вийде. Краще саджати, саджати на герметика, тому що це сама-сама відповідальна, е, як то кажуть, робота на бензогенераторах, тому що у вас е, доступу після того, як ви це все діло складете, запустите, у вас доступу Не буде швидкого, що, щоб знову це все діло, якщо навіть ви неправильно там склали, тобто десь там пробило або просто на прокладочку вшилили, є ризик, що, що воно потече, і щоб його, е, щоб знову вшилити новесеньку прокладочку, ви влетите на новесеньку прокладочку, і, звісно, що на повний, повний, повний розбор двигуна зі е, зливом масла, ну і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, не ризикуйте, е, робіть правильно і гарненько, якщо робите для себе. І от е, про, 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 от це ось, що не, не було, типу, там отвору, ну його майже не було. Ну, по принципу, от такої от хріні, як отут, бачите, отут от дірка є, а отут її майже немає. Ну, от, по принципу і там було. Ну, і отут от теж трішечки, трішечки також. Тобто, ну, якось, не знаю, щось там, ну, чи занадто його все швидко робили, чи немає ніякого О Т К, ну, не знаю, але ж також, ну, блядь, ну, ну, як, якщо вже, ну, якщо вже отак от усе робити, ну, блін, е, е, ну, як, якщо <laughs> бензогенератор настільки дешманський, е, ну, закрутіть отут гайку і все, і від, відгризіть. Ні, потрібно було отут от від, відгризти, правильно, все, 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 блін, а встановити, наче воно там є. Ну, якось, ну, блін, перший раз таку хрінь зустрічаю. Ех, дорого-багато, так? Дорого-багато. Ну все, на цьому все. Розсусолювати, показувати немає сенсу. Все воно стандартне, тим паче, ну, тут, тут була лише проблема, що те, е, жре масло з народження, це ми вирішили. Е, е, датчик рівня це я встановлю. Колінвал, ну, дійсно, що це приговорив сам клієнт, його якби урепав. Е, що там іще? І що він перестав запускатися. Ну, звісно, що він перестав запускатися, якщо ні впускний, ні випускний правильно не працюють. І тут, блін, величезна, величезна, як то кажуть, вм'ятинка деформована. Ну, блін, ну, є така штука. Все воно зробиться і поїде, поїде далі працювати. І якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. І, до речі, балони оці, блін, вони мене вже дістали, кончелижні. Я, я їх на миття от такої тех-, техніки вже йде там по майже півтора балони, що з-, збільшує цінник вартості для самого клієнта. Тому мені прийдеться щось вирішувати з тими балонами, щоб за кожним разом не купувати, блін, ну отак от. Якось так. Миру вам.